Вітаю вас, шановне товариство! В Dota 2 неочікувано вийшов новий патч 7.37e. І в сьогоднішньому відео я буду розповідати, що ж там Valve такого змінили. Єдиний артефакт, котрий було змінено, це Кханда. Тут зменшили її вартість на 100 золота, але головна її фішка в тому, що до спела отримуєш бонусний damage, була також зменшена. Тепер не 75% додається за бонус шкоди героя до спела цього, а 60%. А тепер згадайте всіх героїв, на котрих збирається Ханда. Це відчутний нерф для них. Плачу про Найтсталкера, якщо чесно. Алхіміку неочікувано апають альтернативну грань і не чіпають грань на бонусне золото. Тут ще mana cost чомусь рескейлять. Ну, на останніх левелах буде Acid Spray більше, на ранніх менше. В цілому, я не думаю, що це критично для алхіміка. Ну і апнули другий spell КД в цілому. Неочікувані дві сили від антимага, дякую, Valve. Зміна, котру мені зрозуміти доволі важко, це зміна Акса. Його понерфили. Йому нерфанули ось цю грань. Тепер тут не 50% за armor в стренджу, а 40%. Коли взагалі Акса брали в професійній доті? А, точно, 0 pick rate на всіх турнірах, згадав. І йому нерфанули на останньому левелі сповільнення з Battle Hunger. Але на першому рівні відчутно апнули. Тобто це вплине, скоріш за все, на лінію трошки позитивніше, але по грі, ну, це нерф 5% сповільнення, це достатньо багато. Забігаючи наперед, такі зміни є також з деякими героями, котрих взагалі не беруть, ну але про це трохи згодом. Тут зараз швидко. Бейну рескейлять mana cost на Enfeeble, хоча героя все рівно ніхто, я думаю, не буде брати. Damage з вродженої здібності Батрайдера чомусь апають, хоча його і так доволі активно беруть. Знову нерфлять Аганім Бісмастеру, тепер тут 80 damage з Аганіма. Ну, всі в цілому намагаються вже домінатор брати, і Аганім все рідше і рідше. Це ще підштовхне людей до цього. І талант на пасивку нерфанули. Баунті Хантеру ми бачимо, що mana cost на toss підняли, так і треба. Брюмастеру інтелект, пасивочка тут арморна, ну це не критично. Не зрозуміла для мене зміна, це зміна Брістлбека, адже герої доволі таки часто пікають, ну все, що йому зробили, це нерфанули shard. І на цьому все. Valve вважає, що цього достатньо. Клок тепер повільніше фармить з батарейками кріпів, але при цьому йому прибрали талант на 10 рівні на мінус КД когів взагалі. Це був доволі сильний талант. Друзі, не забувайте, що вивчати патч найкраще на новому ноутбуці Lenovo Legion 7 зі штучним інтелектом і найкращою системою охолодження Legion Cold Front.
Кожна перемога народжується з поразки.
Прикрий мене, прикрий мене. Ні.
Hey guys, вітаю на стримі. Моменти, що випробовують твою рішучість. Моменти, які змушують тебе здатися.
За мною, за мною, за мною.
Але ти продовжуєш. Невпинно. Гаразд, ми це зробили. Завжди рухайся вперед.
Останній, останній.
Тому що гра завершиться.
Коли ти її завершиш.
Досягай неможливого. Легіон від Lenovo.
Тепер переходимо суто до суттєвих змін. Earth Spirit нерфанули damage з першого спела по кріпам. Тепер не 1.4 демеджа кріпи отримують, а 1.25. І при цьому нерфанули всі майже таланти у нього, а деякі поміняли місцями. Наприклад, ось тут 10-й талант був, котрий брали на Geomantic Grip Cooldown. Тепер він на 20-му рівні з 3 секундами. Легіонці нерфанули радіус дії шарда. Хто взагалі легіонку пікає? Хто пікає цього героя? Покажіть мені, покажіть мені цього персонажа. Чому вони заходять на мій стрім і думають, ага, він подумав один раз за 20 ігор пікнути легіонку або Акса, треба нерфанути, чи як це працює? Я просто не розумію. Нерфанули шард, ну але при цьому, до речі, апнули талант на 10 рівні лівий на презатак швидкість руху. Я його беру, дякую, дякую. Трохи як шиза прозвучало, напевно, але вибачте. Дуже суттєва зміна Ліона, йому нерфанули інтелект з 20 до 19. Ну і тепер Луна. Як я вже розповідав, їй нерфанули Кханду, тому що, ну, це був, напевно, найкращий герой разом з Морфом, на котрих збирали Кханду. Ну, але на Луні це була абсолютна імба. І тепер, що ми бачимо тут? Дивіться. Не помічаєте талант на те, щоб з глейвів вилітали, точніше, з біма вилітали якісь глейви, начебто немає взагалі цього таланта більше у Луни. Зате є талант Lucent Beam влучає ще в одну ціль. Ну, і я думаю, на цьому можна попрощатися взагалі з метою Луни, адже, ну, без цього таланта я не знаю, чи варто її пікати, і тим паче з нерфом Кханди. Нерфять Медузі ось цей талант, він тепер не працює на ілюзії, і тепер він скейлиться із сплітшотом. Він не зразу ж буде на максимальній прокачці, хоча я не гравець на Медузі, я не пам'ятаю, як там було, якщо чесно. Винагороду за ента Фуріона апають в плані експірієнса, але також при цьому Valve вирішили нерфанути на перших левелах голду за цього кріпа, ну але на останніх левелах він дає вже повноцінно 40 золота. В цілому так Valve зробили і з еталонами Енігми, але на перших рівнях, ну і взагалі на будь-яких рівнях, але там не критично, якщо чесно. Рінгмастеру нарешті додали Аганім. Навівся на грань, думав, що грань додадуть, але ні, це ще ми почекаємо 3 місяці. Що ж робить тепер цей Аганім? По суті, це як старий Аганім ОД, де він мав два заряди на астрал. Тепер у Рінгмастера є свої два заряди. При цьому після цього, як він накладає ось цей другий спел, вилітають ось ці от треті спели його навколо героїв. Ну давайте, щоб це більш зрозуміло було в плані демеджа. От стоїть герой, от радіус приблизно, і вони вилітають, всіх коцають в AOE ось таким чином. Далі у нас іде нерф Сенкінга. Йому нерфанули з ось цією гранню тривалість Сенсторма. Тепер тривалість всього-навсього 28 секунд.
Насправді це достатньо серйозний нерф, тому що якщо подивитися, як було, було 35 на останньому левелі, зараз 28. Коли ти на третьому левелі раніше брав Sandstorm, тобі не вистачало його, щоб зафармити навіть нормально кріпасів за тавером, тому що він у тебе зникав, коли ти починаєш фармити. А тут, ну, нерф в 7 секунд на останньому левелі, я не кажу вже взагалі про перші рівні. Це достатньо відчутний нерф. Ну і при цьому ще й damage з Sandstorm понерфили на останньому левелі на 10, да і на інших по 5. Понерфили бонус базову шкоду Shadow Demon з Disruption і зробили більшим КД ось цього ультимейту на Shadow Demon. На кожному з рівнів тепер 70, 65, то на останньому насправді так само залишилось, як і Аганім Шарду відповідно. Хоча, як на мене, набагато профітніше було б нерфити саме другий spell цьому герою. Тепер SF, ще один керрі, котрого активно дуже пікають разом з Луною, і він отримує також відчутні нерфи. По-перше, його ось ця грань на мінус armor, якщо герой помирає, то мінус armor за вбивство героїв поряд, він перестає діяти. Плюс нерфанули вроджену здібність, за котру він отримує душі. Тепер він отримує 1, 2, 3, 4 за кожне вбивство damage, а раніше було 1, 3, 4, 5. Ну і йому апнули ще ось цей spell, котрий взагалі всі ігнорують і ніхто навіть не намагається його брати. Не знаю, чи це вплине на героя чи ні. Поки що кайли, начебто я влучаю їм, хоча він на кайли не впливає. Ну забийте, я просто повикаблучувався. Террорблейду підняли mana cost на Reflection, тому що ви знаєте, що його зараз активно в офлейн пікають. Гайд я на нього записував. Хто зафармив ПТС на ньому, напишіть про це обов'язково. І при цьому нерфанули важливий талант на 10 рівні, адже тут було мінус 5 секунд КД Reflection, це прям дуже багато. Valve зробили 4. Трошки нерфлять грань візажу, хоч його і майже ніхто вже не пікає в доті, бо всі звикли до того, що проти нього головне не вмирати, і герой далі буде useless. І тепер знову незрозумілий для мене нерф, як і з Аксом і з Легіонкою, це Wraith King. Тут йому апнули базову шкоду, але зменшили lifesteal, зменшили кріт і нерфанули талант на 20-му левелі. Ну, на 20-му, окей, альтернативний на cleave апнули. Ви взагалі коли останній раз бачили ось такого персонажа? Хтось мені може пояснити? Я, чесно, навіть близько не пам'ятаю цього. За що? За що ви це робите? Хто на ньому грав? Покажіть тенденції, тенденції, де? Де тут герой? Давайте, тенденції героїв. Де? Тобто розробники Valve грають на ось цих рангах, де у нього топ-1 winrate. Мені стало все зрозуміло. Valve, питань немає, питань немає. І наостанок я хочу неочікувано похвалити Valve, адже достатньо оперативно вони випускають оновлення. Так, це не глобальне якесь оновлення, але люди це не помічають, тим не менш глобальні патчі достатньо часто виходять в доті. Протягом 3 місяців з'являється постійно глобальний патч, і ще міні-патчі виходять протягом цього часу, поки немає глобального патчу. Але найбільше, за що я їх хочу похвалити, так це за міні-ігри в Краунфолі. Капець, вони Класно постаралися. Ви взагалі грали в ось цю міні-гру "Тернове гніздо"? Це ж топ максимальний. Так, я розумію, ви зараз будете писати, що та це вони просто у когось копіювали. Та йолі квасулі, копіюйте у кого завгодно, якщо ви такий контент в доту додаєте, друзі. Як на мене, це прям топ. А як вам ця гра? Ви дійшли? Дійшли? Дійшли чи не дійшли до неї? Бо я вчора пограв на стрімі, я думаю, що в перерві між сьогоднішніми іграми я буду постійно грати. Дякую вам, друзі, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.